Мої вітання! Сьогодні готуємо дуже гарну, дуже смачну та дуже ефектну ялинку, яка прикрасить будь-який святковий стіл. Готується швидко та дуже просто. Найскладніше у приготуванні цієї ялинки – це обсмажити горішки. Я беру сто грам горішок, в мене ліщина, та обсмажую їх на петельні впродовж декілька хвилин. Потім ці горішки подрібнюю ножем на невеликі шматки. Ось це і є самий складний момент. Далі все набагато простіше та швидше. Основа нашої ялинки – це тісто. В мене листково-дріжджове. Його я розморозила, нам потрібно дві смужки, це пів кілограма тіста. Смужки потрібно з'єднати між собою. Я з'єдную спочатку з однієї сторони, а потім перевертаю та з'єдную з іншої. Не хвилюйтесь, цей шов ми закриємо. Перевернули, повторюємо те ж саме, гарненько з'єднуємо між собою. Розкачую за допомогою качалки. Качалкою гарно розрівнюю місце з'єднання і також вирівнюю форму. Ми маємо отримати рівний прямокутник. Коли вже прямокутник рівний, тепер робимо із нього рівнобедрений трикутник. Згадуємо уроки геометрії, тут вона нам знадобиться. Якщо ви не можете рівно відрізати, то скористайтесь лінійкою, намагайтесь зробити її максимально рівненькою. І у нас вийшов рівний трикутничок. Відкладаємо його поки в сторону разом з пергаментом. На другий лист пергаменту я викладаю ті шматочки, які обрізала. Їх також склеюю між собою, щоб вийшов знову ж таки рівнобедрений трикутник. Склеюю з обох сторін та трішки розкачую. Обов'язково гарно розкачую місце шва. Прикладаю трикутнички один до одного та вирівнюю, щоб вони були рівненькі. Якщо десь потрібно, то зріжте зайве. Ці шматки нам також знадобляться. Далі я беру шоколадну пасту будь-яку, головне, щоб вона була м'яка, тобто постояла при кімнатній температурі деякий час. Викладаю на тісто три столових ложки з горкою шоколадної пасти і розрівнюю по всій поверхні одного шматка тіста, не доходячи до краю по одному сантиметру з усіх боків. Розмастили, в центр гарненько присипаю горішків, не жалкуючи, вони додадуть нашій ялинці дуже гарного смаку. А зверху намащений трикутник закриваю іншим трикутничком. Обов'язково підрівнюю, щоб обидва трикутники лягли рівненько один на одний. Гарно притискаю та тепер за допомогою ножа роблю розрізи з кожної сторони шириною по два сантиметри. Обов'язково робіть їх симетрично, як з однієї сторони, так і з другої. Довжина розрізу приблизно чотири-п'ять сантиметрів.
І тепер кожну смужку тіста скручую ось таким чином, як я це показую на відео, обов'язково в одну сторону, щоб ялинка виглядала гарною та симетричною. З залишків тіста я зробила зірочку, її також приклеюю до нашої ялинки. Взбиваю жовток та гарненько змащую ялинку взбитим жовтком. Обов'язково промащую і серединку, і кожен жгутик, щоб все гарненько засмажилось і була гарна скоринка. Розігріваю цим часом духовку на температуру сто вісімдесят градусів і відправляю нашу ялиночку випікатись впродовж п'ятнадцяти, максимум двадцяти хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось така краса, ялинка готова. Чекаємо, поки вона трохи охолоне, та потім присипаємо її цукровою пудрою. За бажанням зверху можна її задекорувати ягодами, і подивіться, наскільки це гарно та також це неймовірно смачно. Ця ялинка точно прикрасить ваш святковий стіл. Смачного!